Усім привіт, агенти. Нічка була ще та, зграя шахедів тепер і на Кривий Ріг накинулась. Чергове нагадування, хто наш сусід, довбані нелюди. Бомблять та тероризують міста нашої країни, тому нам треба підтримувати наших захисників, задонативши на перевірені збори для ЗСУ. А також споживайте українське та відмовляйтесь від усього російського, щоб не мати нічого спільного з тим болотом. Ну і подивимось тепер, що змінилось у грі після оновлення. І почнемо з нової події PAYDAY, для якої нам зробили окрему вкладочку. Ця подія буде тривати 2 тижні, про що я вже казав в огляді оновлення. І одна частина нагород тут безкоштовна, а щоб отримати другу частину, треба купувати перепустку. Вона коштує 1000 преміум валюти, так само як і сезонна перепустка. Схоже, що тут приблизно порівну. В безкоштовних у нас є дві рукавички, дві фарби для зброї, два контейнери іменних, друга стрічка, тут знов контейнер, ще один іменний і один екзот. Вони всі безкоштовні. Також буде дві безкоштовних маски, два суцільних костюми таких. А ось ці дві маски йдуть за преміум. Також два костюми за преміум. Потім дві ось такі рукавички і дві фарби. І як на мене, то 1000 це трохи занадто за таку маленьку перепустку. Ну, але якщо ви шанувальник цієї гри, то вже дивіться, витрачаєте такі гроші. Бо в нас тут всього 20 рівнів цієї перепустки за 1000, а в сезоні цілих 100 за ту саму 1000. Я виконав один тижневий проєкт на екзот і мені дало 2 з копійками рівня. Тут використовується той самий сезонний досвід, тобто можна робити пріоритетні завдання, проходячи місії і отримати доволі багато досвіду. В сезонній перепустці для кожного кроку нам треба було здобути 1000 досвіду, а тут, схоже, менше на кожен крок треба. Тож, в принципі, її можна доволі швидко виконати цю подію на PAYDAY. А ще нагадую, що паралельно з цією подією будуть роздаватись twitch drops. Треба нам подивитися 6 годин якихось стрімів, щоб отримати різні нагороди. Одну маску, 3 брілка, рукавички і також контейнери. Тож не пропустіть таку можливість отримати ще якийсь візуал. І поки монтував це відео, на Trello виклали новину, що за 4 години перегляду дають не екзот контейнер, а те саме, що за 5 годин. Я так розумію, брілок, цей золотий череп. І в сезонній стрічці цієї події нам також додали отаку окрему картку, цікаву анімацію по контуру. Ну і заплановано у нас також потрійний досвід в конфлікті на 100 рівнів. Тож, якщо вас цікавить саме PvP, то якраз час прокачати рівень в конфлікті. Ну, PAYDAY подія це, звісно, гарно, але треба ще подивитися, як повпливало оновлення на гру і що насправді змінилось. І почнемо з самого головного.
Тепер замість Келса в нас буде постійно навичку нам це показувати, чи що? І Келса тут на місці.
Agent, I need to debrief with Schaefer. Kelso had to go.
Нічого не змінило.
Said it was safer for us if she's not here.
Хоча, можливо, це тільки один раз, треба перевірити. Відправимось у Бруклін.
Safe area detected.
Мені. Мені, де ти? Все, це було востаннє. Запам'ятаймо цю мить. Прощавай, Мені. <laughs> Запізнились вони з посібником по Брукліну.
Safe area entered.
Ну що ж, перевірили, точно тепер нема ні Мені, ні нової навички. Це, мабуть, один раз після оновлення. Так, подивимось, як змінюються директиви. Нормально, всі 5 додались. Залишимо тепер тільки 3. Ну, начебто активується нормально. Ну і окрім того, що було описано в оновленні другому, розробники ще дещо виправили. Наприклад, ось це досягнення, коли в Брукліні нам треба було вбити 16 іменних босів, щоб отримати доступ до третього фінального еха, воно раніше не рахувалось, а після оновлення воно вже рахується виконаним і його можна забрати. Так, мені залишилось небагато, тепер можна попроходити нарешті ці місії, щоб закрити хоча б ось цей розділ сервіс. А от зі спуском мені ніяк не щастить, ніяк не можу зробити це досягнення, щоб пройти групою з 4 і не впасти навіть на коліна і вбити при цьому Німезіду. Як на мене, це просто найскладніше досягнення в грі. Також кажуть, що в проекти додали ще якісь креслення, тобто можна спробувати їх повибивати не тільки з проєктів, а також з контрольних точок. Але в мене саме в проєктах нічого нема. І, до речі, якщо досвід дають 1200, то в перепустці PAYDAY на кожен крок, мабуть, треба 500. Тому мені дало 2 з копійками за 1200. Подивимось також, що в нас з реконструйованих контейнерів. Чи дають нам щось нове? Ага, дають нові креслення. Ну це ж з цього сезону зброя. Ну, треба все одно забрати. Турист. Расті. Це, здається, з попереднього сезону було. Гуалі, це теж.
Born Red. Коротше, різна імена зброї, якої не було раніше. А, ну це, мабуть, і все. Так, все, більше нічого не дають. Виходить, додали тільки зброю. І на даний момент теоретично максимум це 564 речі можна крафтити з 572. Все одно чогось не вистачає. Два рюкзака, три бронежилета і ще три зброї якихось. В Діскорді писали, що також додали звичайну зброю, ПДР, ТКВ 408, але в мене воно і так є. Це, мабуть, якщо ви не грали в попередніх сезонах, то у вас буде більше нових креслень. Спробую контрольну точку ще захопити, подивимось, чи дадуть якесь креслення.
Detected. Nearby location guarded by hostiles.
It's over. Is everyone all right?
Так, ніякого креслення не дають. Але якщо ви не грали якісь сезони попередні, то можливо вам щось новеньке будуть підкидувати з контрольних точок. І також після оновлення у нас трохи змінилось меню облави. Тепер у нас важливі цілі позначені квадратиками, а звичайні тижні позначені ось такими колами. І якщо вони виконані, то ці кола в нас замальовані, заповнені. А оцей квадратик поки що не заповнений. На восьмому тижні перша важлива ціль у нас. Потім 3 тижні звичайних, і останні 12 тижнів буде знов важлива ціль. І ці дві важливі цілі обов'язково треба виконати, щоб отримати доступ до фінальної місії. А інші, в принципі, можна і пропустити, хоча деякі завдання виконуються одночасно. Бо коли приходить відповідний тиждень, то всі ці завдання активуються і можна їх частково виконувати одночасно. Тим більше, що за це нам дають ще й сезонний досвід. Це якраз допоможе проходити і сезонну перепустку, і також ось нову перепустку з події PAYDAY. Ну, в крамницю також додали один набір PAYDAY, знов за 1000 кредитів, за 1040, якщо точно. Можна отримати ось таку маску. І ще ось таку маску, вона трохи схожа на ту саму, що будуть давати за Twitch Drops, тільки ця золота, а там бронзова. Ну, ще розробники казали, що нам додали версії рюкзаки з однією лямкою, але виходить так, що вони замінили стандартні, які були з двома лямками, на версію з одним. Саме в розділ з рюкзаками я знайшов тільки оцей Anniversary Backpack і Odea Cowboy Backpack. Ну і ось так воно тепер виглядає, просто трохи нахилений став. Ось Measured Assembled має з однією лямкою версію. Здорова бандура така нахилена. Інші йдуть, мабуть, з наборів, бо один ось тут точно є, це Gemology. Ось цей рюкзак тепер з однією лямкою. І ось так він виглядає.
А два інших це Corporate Cowboy, в мене нема цього набору, і також Glided Backpack. А які такі 3C, я не знаю. Скоріш за все, знов з якогось платного набору. Так, ну схоже, на цьому все з новинами, тепер можна подивитися і товари тижня.
Hope you find.
Іменна штурмова гвинтівка Glory Days на експертизу. Багато стабільності, ідеальний талант, але мінус оптимальна дальність, таке собі. Black Market AKM з правильними характеристиками, але багато оптимізувати, і це не найсильніша його версія.
I'm happy to have made a deal.
Лебре на експертизу, також максимальна характеристика шкода цілі поза укриттям для дробовиків. Для пістолетів максимальна характеристика оптимальна дальність. Для кулеметів максимальна характеристика швидкість зміни зброї.
I appreciate the trade, Agent.
You want a deal? I want a deal too. Let's do some business.
Eagle Grasp, слабенькі характеристики, можна використовувати цю іменну рукавичку з ідеальною ергономічністю або на експертизу. Іменний дробовик Шип на експертизу. Для гвинтівок максимальна характеристика об'єм магазину.
Always a pleasure, Agent. Hello.
Come on, Agent. Check out what I've got.
Іменний кулемет Расті на експертизу. Для масок максимальна броня.
It was a pleasure to do business with you.
Знов концертом. Darkness, пітьма на експертизу. Реліквія на експертизу, іменна снайперська гвинтівка і максимальна характеристика швидкість зміни зброї.
I'll trade anything except my soul.
Для бронежилетів максимальна характеристика захист від вибухів.
What can I do for you?
Для штурмової гвинтівки максимальна характеристика шкода по здоров'ю.
We're working with you.
You want to buy? I want to sell. Come check out my stock.
Для снайперських гвинтівок максимальна характеристика шкода цілі поза укриттям. Ну і в принципі правильна снайперська гвинтівка, але багатенько оптимізувати, хоча і така підійде, талант Determined можна сюди поставити. Максимальна характеристика пришвидшення для колін.
That was a great trade.
Damn, I'm hungry.
Так, тут у нас реліквія, нічого цікавого. Окопна молитва, Fox Prayer. Можна таки взяти, якщо нема, хоча я думаю, у всіх вже давним-давно воно є. Chain Swap, ланцюжок, чи як воно. Це не ТЗ ексклюзив, тож не витрачаємо валюту С. Нічого цікавого знов таки.
Everything an agent needs right here.
Death Grips — це ТЗ ексклюзив, унікальна характеристика, броня за вбивство. Можна взяти для прокачки експертизи. Шип, нічого цікавого, на експертизу.
Good doing business with you.
Detected. Location guarded by heavily armed hostiles.
I've got everything.
Ключова фігура, нічого особливого, хоча на танка вона непогана, захист факторів ризику і шкода в голову. Шкода в голову на відновлення броні. Але характеристики далеко не максимальні, також за ТЗ валюту, і це не ТЗ ексклюзив. Максимальна шкода по здоров'ю для штурмових гвинтівок за ТЗ валюту. Для рюкзаків максимальна шкода від зброї за ТЗ.
Thanks for the business.
Мені пішов, нам так безпечніше. Лети.
What can I do for you, Agent?
Надійна новинка, теж не ТЗ ексклюзив, не витрачаємо валюту. Біг Шоу на експертизу, але за ТЗ.
That was a pleasure.
Нічого особливо цікавого нема, але є максимальні характеристики, якщо вам треба в бібліотеку. Мендоза у нас зараз Фогі Ботом, а Денні Вівер Judiciary Square.
Stuff? I've got.
Так, реліквія і окопна молитва можна взяти для експертизи. Щитолом середній такий за вашингтонських мисливців. За нью-йоркських мисливець-вбивця бронежилет має непоганий варіант захист від вибухів та шанс крита, тобто можна зробити шанс на критичну шкоду.
І з Брукліна Хансмен, іменний Фамас, ну теж такий собі середній, можна взяти. Для рукавичок максимальна характеристика відновлення броні. Для пістолетів-кулеметів максимальна характеристика швидкість зміни зброї. Для рюкзаків максимальна характеристика шкода від зброї.
Agent, it's a pleasure doing business with you.
Hostile broadcast picked up.
You got something to trade?
Так, у день Вівера в нас сьогодні щось не дуже гарно. Один екзот-контейнер, хоча три контейнера з конфлікта, там може щось цікаве випасти. І також три контейнера вже цього сезону. Пробую придбати. Ну, нормально купується. Ну, а тепер подивимось активність наприкінці минулого тижня. UKRAINE UA перший, другий клан, третій клан,
Agent, you looking to trade? Am I right?
четвертий клан, п'ятий клан
I've got everything an agent can need right here.
і шостий клан.
Feast your eyes on my selection.
Всюду контейнер третього рівня. Ну що ж, такі в нас новини після оновлення. Проходимо подію PAYDAY. В принципі, непоганий варіант. Половина всіх нагород безкоштовна, а за іншу половину завищена ціна, але, мабуть, їм треба ж ліцензію якось відбити. Але ніхто ж не змушує нас купувати те, що нам не потрібно. Тому, як то кажуть, і на тому дякуємо. Пишіть у коментарях, як вам ці маски, чи подобається вам взагалі ця гра PAYDAY, бо я в неї жодного разу не грав. Ставте також вподобайки і заходьте до нашого Діскорду. Хай всім щастить і мирного неба!